Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Наталя Леонова. Вітаю. Продовження допомоги США Україні обговорив сьогодні з американськими законодавцями у Вашингтоні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Зустріч очільника НАТО з республіканцями та демократами в Палаті представників відбулася за закритими дверима. Напередодні під час спільної прес-конференції за результатами переговорів з державним секретарем Ентоні Блінкеном очільник НАТО висловив упевненість, що США і надалі підтримуватимуть Україну, зауваживши, що це в інтересах самих США та Заходу. Своєю чергою Ентоні Блінкен заявив, без схвалення Конгресом фінансування для допомоги Україні в її захисті від російської агресії опиниться під загрозою.
We discussed with the Secretary General NATO's unwavering support for Ukraine. Uh, last week, NATO signed a one point two billion dollars contract to produce two hundred twenty thousand artillery shells.
Ми обговорили з генеральним секретарем НАТО непохитну підтримку України. Минулого тижня НАТО підписало контракт на один і два мільярда доларів на виробництво двохсот двадцяти тисяч артилерійських снарядів.
It's going to help allies restock their own arsenal, and it complements efforts by the United States, by the European Union, by Ukraine to ramp up defense production.
Це допоможе союзникам поповнити їхні власні арсенали, і це доповнює зусилля Сполучених Штатів, Європейського Союзу та України щодо нарощування оборонного виробництва.
This will make NATO itself and all allies much more resilient to future threats as we move forward.
Це зробить НАТО та всіх союзників набагато стійкішими до майбутніх загроз.
As all of us take on these challenges, and I want to emphasize this, in the case of Ukraine, we've seen very, very clearly, there's probably never been a better example of burden sharing in the history of uh, the alliance, its partners, and countries than we see,
У випадку з Україною ми дуже чітко побачили, як Альянс зумів розподілити навантаження. Як я вже згадував раніше, підтримка, яку Сполучені Штати надали Україні, була винятковою – близько сімдесяти п'яти мільярдів доларів за останні пару років. Та наші партнери і союзники надали понад сто десять мільярдів доларів за той самий період часу.
as I mentioned before. The support that the United States has provided to Ukraine has been exceptional, about seventy-five billion dollars over the last couple of years.
Втім, нам потрібно продовжувати забезпечувати Україну для її успіху.
But our partners and allies collectively support NATO allies uh, provided more than a hundred ten billion dollars over that same period of time.
Життєво важливо, щоб Конгрес ухвалив додатковий бюджетний запит від президента. Без цього все, чого досягли українці і те, що ми їм допомогли досягнути, буде під загрозою.
Uh, and whether it's military support, whether it's economic support, whether it's humanitarian the burden sharing that we've seen in the case of Ukraine has been exemplary.
Ми надішлемо сильний та неправильний сигнал усім нашим ворогам про те, що ми несерйозно ставимося до захисту свободи і демократії.
But in order to make sure that that continues, that all of us step up and do what's necessary to continue to ensure that Ukraine knows success and Russia knows strategic failure, it is vital that Congress pass the supplemental budget request.
Це просто зміцнить переконання Володимира Путіна, що він може вистояти довше за Україну і довше за нас.
Russia's uh, brutal war against Ukraine is nearing the two-year mark.
Жорстока війна Росії проти України наближається до своєї другої річниці.
North Korea
Перемога Росії надихнула б Іран, Північну Корею та Китай.
that matters for security and for America.
І це має значення для безпеки Європи та безпеки Америки. Тож підтримка України слугує інтересам США.
So supporting Ukraine serves U S interests.
На мізерну частку щорічних витрат на оборону Сполучені Штати допомогли Україні знищити основну частину боєздатності Росії, не надіславши на поле бою жодного американського солдата.
For a tiny fraction of annual defense spending, the United States has helped Ukraine destroy major part of without releasing a single American
Я вітаю чітке зобов'язання президента Байдена підтримувати Україну та співпрацювати з Конгресом для досягнення цього.
Інші союзники також активізувалися. Фактично те, що європейські союзники НАТО та Канада надають з точки зору фінансової та гуманітарної допомоги, перевищує допомогу США.
From President Biden and you to sustain support for Ukraine and to work with Congress.
Я впевнений, що всі союзники НАТО продовжуватимуть виконувати свої зобов'язання, тому що це підтримка України, це не благодійність, це інвестиція в нашу власну безпеку.
As you said, allies are in fact, what the allies and Canada provide in terms of military, financial, and humanitarian actually exceeds uh, what the United States through the joint effort of NATO allies
Президент Путін розпочав цю війну, і він міг би закінчити її сьогодні, якби припинив атакувати сусіда. Війна також може закінчитися, якщо Україна перестане захищатися, але це не принесе миру. Це означатиме російську окупацію, а окупація не є миром.
And I'm confident that all NATO allies continue to deliver, because supporting Ukraine is not it is
Досягнення простого миру вимагатиме, аби президент Путін усвідомив, що він не отримає того, чого хоче на полі бою. Москва повинна прийняти через переговори з Україною, що це суверенна незалежна держава.
security.
Отже, якщо ми хочемо міцного справедливого миру, ми маємо надати Україні більше зброї та боєприпасів.
President Putin started and he could stop enable the war could.
Зброя в Україну – це шлях до миру.
Спікер Палати представників Майк Джонсон приєднається до брифінгу Комітету розвідки Палати представників щодо України, Ізраїлю та Близького Сходу, який проведуть директор Ц Р У Вільям Бернс та директорка національної розвідки Авріл Гейнс. Тим часом у Конгресі США тривають суперечки між республіканцями та демократами щодо питань нелегальної міграції і убезпечення південного кордону країни, вирішення яких прив'язали до погодження додаткового фінансування для України. Виступаючи на прес-конференції, голова демократичного кокусу Палати представників Піт Агілар заявив, що республіканці відмовляються від співпраці в цьому питанні, адже в такий спосіб вони хочуть використати імміграційну кризу з метою отримання політичних дивідендів для президентської кампанії Дональда Трампа. Своєю чергою спікер Джонсон назвав це припущення абсурдом.
MAGA Republicans in the House and Senate are walking away from a bipartisan deal that would strengthen border security, support Israel, and help Ukraine stop Putin's march through Europe, because Donald Trump ordered them to do so.
Республіканці МАГА, тобто прихильники Дональда Трампа в Палаті представників і Сенаті, відмовляються від двопартійної угоди, яка посилить охорону кордонів, підтримає Ізраїль і допоможе Україні зупинити марш Путіна Європою.
In a shameful display of partisanship, they are abdicating the responsibility to solve problems on behalf of the American people.
Тому що Дональд Трамп наказав їм це зробити. У ганебному прояві партійності вони зрікаються своєї відповідальності вирішувати проблеми від імені американського народу.
Even Mitch McConnell has surrendered to Vladimir Putin, and he surrendered to Donald Trump.
Навіть Мітч МакКоннелл здався Володимиру Путіну, і він здався Дональду Трампу.
The floor speeches, the photo ops, the constant attacks.
That's absurd. We have a responsibility here to do our duty.
Це абсурд.
Our duty is to do right by the American people, to protect the people.
Ми зобов'язані виконувати свій обов'язок. Наш обов'язок – діяти правильно для американського народу, захищати людей.
The first and most important job of the federal government is to protect its citizens. We're not doing that under President Biden.
Перше і найважливіше завдання федерального уряду – захистити своїх громадян.
We are, we have only a tiny, as you know, razor thin, actually a one-vote majority right now in the House.
Ми не робимо цього за президента Байдена. У нас є лише крихітна, як ви знаєте, тонка як бритва, більшість.
Our, our majority is small. We only have it in one chamber. We're trying to, to use every ounce of leverage that we have to make sure that this uh, issue is addressed.
Фактично зараз більшість в один голос у Палаті представників. Наша більшість невелика, у нас лише одна палата, але ми намагаємося використати кожну унцію важелі впливу, щоб забезпечити вирішення цієї проблеми.
I have talked to, to, to former President Trump about this issue uh, at length, and, um, and he understands that. He understands that we have a responsibility to do here. The president, of course, President Trump wants to secure the country.
Я довго розмовляв з колишнім президентом Трампом про це питання, і він це розуміє.
President Trump is the one that talked about border security before anyone else Did.
Він це розуміє.
He ran on, as you remember, building the wall.
Президент Трамп хоче забезпечити безпеку країни.
Why? Because he saw this catastrophe coming.
Президент Трамп – це той, хто раніше за інших говорив про безпеку кордонів.
He knew that if we did not get control of it, we would be in this situation.
Він балотувався на цьому, як ви пам'ятаєте, на побудові стіни.
And that's why President Trump took executive action. He used his executive authority to get that system under control.
Тому що він бачив цю катастрофу. Він знав, що якщо ми не отримаємо контроль над цим, ми опинимося у такій ситуації.
President Biden came in reflexively and did exactly the opposite. And that is what has caused this crisis. It is well documented.
І тому президент Трамп застосував свої виконавчі повноваження.
I'm happy to share with you all, if you haven't seen it yet, our documentation of the sixty-four actions taken.
Він використав свою виконавчу владу, щоб взяти цю систему під контроль.
At least half of those, more than half, could be immediately reversed with a stroke of a pen.
Президент Байден рефлекторно вчинив протилежне, і саме це спричинило цю кризу.
And Joe Biden refuses to do it, and it is outrageous to us.
Майже тиждень тому під Белгородом розбився російський військовий літак Іл сімдесят шість. Р Ф стверджує, що на борту були військовополонені українці, яких везли на обмін. Україна повідомила, що обмін полоненими і справді планувався. Однак підтвердити, чи були українці на борту літака, не могла. Країна розпочала розслідування інциденту. Український уповноважений з питань прав людини Дмитро Лубінець розповів Марії Уляновській про деталі цієї, як він вважає, інформаційної кампанії Росії та що вдалося з'ясувати про долю українських військовополонених.
Коли це сталося, взагалі для мене було дежавю. Один в один співпадіння з трагедією в Оленівці. І там, і там було намагання запустити інформаційну кампанію проти нашої держави з використання, з використанням чинника військовополонених. Тому, коли це сталося, самі росіяни оприлюднили відео і фото, які ми проаналізували, на підставі яких я робив припущення, що ця катастрофа малась на увазі задля того, щоб дискредитувати військову допомогу, яку отримує Україна кожного дня. Щодо тіл військовополонених, якщо б вони реально були на борту, вони б точно були поряд з уламками, і це точно б використовувала Російська Федерація, фільмувала, показувала відео проти української влади. Через годину після там, падіння літака вже спікер Думи робить заяви, і зверніть увагу, до кого вони звертаються. Сполучені Штати і Німеччина. Сполучені Штати – країна на першому місці за наданням військової допомоги, Німеччина на другому. Тому для мене особисто зрозуміло, для чого це було зроблено. Ми чекаємо результатів прозорого, всебічного міжнародного розслідування.
Чи є якась інформація про те, що з цими військовополоненими, де вони зараз, в якому вони стані?
Немає жодної інформації. Знову ж таки, для отримання інформації нам треба бажання російської сторони надавати таку інформацію, або бажання міжнародних партнерів тиснути на російську сторону і вимагати від них пояснень, вимагати від них там допуску до наших громадян, які знаходяться в полоні. На жаль, я постійно фіксую факти, що Міжнародний комітет Червоного Хреста не виконує в повній мірі свій мандат, не вимагає нічого від росіян, принаймні за тією інформацією, яка у мене є. Це, з одного боку, показує нашу відкритість. Ми не боїмось проводити розслідування. Ми вимагаємо цього розслідування. Що будуть робити росіяни, на мій погляд, нікого не допустять, все сховають, скажуть, що в усьому винна Україна, і буде продов-, буде продовжувати оцю мантру про відповідальність України за, за вбивства громадян України без жодних доказів.
Ви дивились інтерв'ю з уповноваженим з прав людини України Дмитром Любін... Лубінцем. Повну версію інтерв'ю дивіться у наших наступних програмах. тридцять шість балів зі ста можливих отримала Україна в індексі сприйняття корупції за дві тисячі двадцять третій рік. Це на три бали більше, ніж торік. Тепер Україна посідає сто четверте місце поміж ста вісімдесяти країн. З часів Революції Гідності Україна додала загалом одинадцять балів. Це найбільший приріст серед країн, які зараз мають статус кандидаток до Є С. Дослідники вказують на такі ключові кроки: активізація затримань і розслідувань топових корупційних справ, напрацювання державної антикорупційної програми та проведення більшості закупівель у Прозоро. Але Україна все ще відстає від показників членів Євросоюзу. Водночас за останні півроку в Україні відбулись низка гучних корупційних скандалів. Як це впливає на рейтинги сприйняття корупції, в етері програми «Брифінг Голосу Америки» розповів Андрій Боровик, виконавчий директор Transparency International Україна.
Вони однозначно впливають, але говорити про те, що якийсь один негативний чи позитивний антикорупційний кейс дуже сильно вплине на результати країни, не можна, тому що тут підхід комплексної оцінки, береться інформація вся, що можливо за останні два роки. В даному випадку остання інформація, яка враховувалася, це були там події, скажімо, початку вересня минулого року. Тобто всі речі, які сталися після того, вони вже вплинуть на наступний індекс прийняття корупції. А чи добре це, чи погано, що у нас говорять про антикорупційні кейси? Гірше, коли про них говорять журналісти-розслідувачі і немає жодної реакції від політиків чи правоохоронних органів.
А коли про ці кейси заявляють самі ж правоохоронці або журналісти викривають і миттєво є реакція політична, звільнення когось, або те, що мені більше подобається, юридична у вигляді кримінального розслідування, то такі кейси, я не вважаю, що вони шкодять країні, вони тільки показують, що ми реагуємо на ті болі і ті проблеми, які у нас виникають. За останні десять років вдруге набираємо плюс три бали, але загалом за десять років просунулися на одинадцять балів, тобто в середньому на один бал в рік, що не так швидко, як би нам хотілося. Ми для себе виділили три пріоритети. Перше – це посилення антикорупційних інституцій, тобто нам потрібно більше детективів, більше прокурорів і більше суддей антикорупційного суду. Деякі з цих конкурсів вже відбуваються. По-друге, це треба шукати ресурси для підтримки країни всередині. Я маю на увазі активи корупціонерів, які є арештованими, треба ефективно ними управляти. Ну і по-третє, для того, щоб і самим запевнитися, і зняти будь-яку потенційну критику зі сторони скептиків України за кордоном, це зробити реформу Рахункової палати та аудиторської служби, які є основними органами, які відповідають за контроль видатків бюджету та контроль в сфері публічних закупівель. Це ті три речі, які реально можна за рік зробити, не те, що почати робити, а зробити. І таким чином, я думаю, що ми зростемо в рейтингу все набагато вище.
Президент Байден заявив у вівторок, що вирішив, як відповісти на атаку безпілотника, яка вбила військовослужбовців США в Йорданії. У розмові із журналістами на галявині Білого дому перед передвиборчою поїздкою до Флориди Байден не уточнив, яким саме є рішення, яке було прийнято після консультації з радниками Білого дому. Він сказав, що Сполученим Штатам не потрібна більш широка війна на Близькому Сході, повторивши основну думку коментарів інших офіційних осіб про те, що Сполучені Штати не хочуть війни з Іраном. Минуло більше трьох десятиліть відтоді, як США закрили свою останню військову базу на Філіппінах. Втім, через побоювання розширення впливу Китаю, Маніла знову надає американським військовим доступ до об'єктів по всій країні. Одну з таких військових баз на Філіппінах відвідав кореспондент «Голосу Америки» Білл Галло, розповідає Ірина Шинкаренко.
Військово-морська база Каміло Осіас на півночі Філіппін справляє скромне враження. Іржава зенітка – єдина видима зброя на базі з невеликою кількістю персоналу. Однак незабаром США вдосконалять цю злітно-посадкову смугу, а також можуть перекинути сюди і війська та зброю. Це один із дев'яти об'єктів, до яких США отримають доступ згідно з угодою про розширену оборонну співпрацю між Вашингтоном і Манілою. Нові об'єкти, про які оголосили у квітні, розташовані поблизу Тайваню та Південно-Китайського моря, ключових точках протистояння з Китаєм.
Каміло Осіас має особливе стратегічне значення. Вона розташована поблизу Тайваню. Це непокоїть місцевого губернатора Мануеля Мамбу, який побоюється, що його провінція стане військовою ціллю.
Ten hours after the attack on Pearl Harbor,
Через десять годин після атаки на американський Перл-Гарбор Японія напала на нас, переважно тому, що тут були війська США.
basically because the U S forces. And I think that will happen again.
Я думаю, що це станеться знову, якщо серед нас будуть іноземні сили.
Foreign forces.
Філіппіни були під контролем США протягом десятиліть до здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Остання постійна американська база там була ліквідована на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років на тлі внутрішнього спротиву у Філіппінах. Нова домовленість не відновлює постійну присутність США. За словами філіппінських посадовців, увага сконцентрована на прискоренні військової модернізації країни.
Ми покращили нашу армію, але цього ніколи не буває достатньо. Цього ніколи не достатньо через наші територіальні проблеми з Китаєм.
Філіппінські судна усе частіше зазнають утисків з боку Китаю, який розширює вплив у Південно-Китайському морі. Дехто в Манілі розглядає присутність американських військ як засіб стримування Пекіна.
The first island chain is very important.
Перша лінія островів дуже важлива, правда ж? І перша острівна лінія – це Тайвань і Філіппіни. Тож із поверненням американських військ на Філіппінах це стає для них проблемою.
Китай розкритикував угоду, заявивши, що вона порушує суверенітет Філіппін. Маніла не згодна.
It's a kind of propaganda that they're doing.
Це своєрідна пропаганда, яку вони проводять, щоб представити те, що ми робимо, зі злим умислом.
And uh, just to put malice in what they're doing here.
Для нас важливо, що ми отримаємо від цього користь.
And uh, important is that uh, we will benefit from it.
За межами Каміло Осіас мало хто з жителів знає про переваги чи недоліки невеликої бази, яка незабаром може відіграти велику роль у безпеці Азії. Ірина Шинкаренко, Біл Гало, Голос Америки, Санта-Ана, Філіппіни.
Медик тактичної медицини Річард приїхав на Донбас з Каліфорнії. У лютому дві тисячі двадцять третього року він приєднався до другого інтернаціонального легіону. Його щоденне завдання – забирати поранених з лінії зіткнення та надавати їм першу догоспітальну допомогу. Чому він вирішив допомогти Україні, каліфорнієць розповів нашим київським кореспондентам Анні Костюченко та Павлу Суходольському.
Tell them to make feast if you can.
тридцятишестирічний каліфорнієць Ричард на позивний «Каліфорнія» з лютого дві тисячі двадцять третього виконує обов'язки тактичного медика на Донбасі в складі другого інтернаціонального легіону. За словами Ричарда, він шість років прослужив парамедиком у Збройних силах США. Після служби десять років працював продавцем у продуктовому магазинчику в Каліфорнії. Повномасштабна агресія Росії спонукала його допомогти на полі бою в Україні.
Я щиро вірю, якщо Росія переможе в Україні, то не зупиниться. Ця війна не буде лише проблемою України, вона стане проблемою для усього світу.
Завдання Ричарда на бойовому чергуванні на Донбасі – забрати пораненого бійця з лінії зіткнення і надати йому першу догоспітальну допомогу. Поранень стільки, що медичних засобів постійно бракує, каже медик.
We definitely need more tourniquets.
Нам, безперечно, потрібно більше турнікетів, адже вони дуже швидко закінчуються.
Uh, um, also, the uh, emergency blankets, but we just don't have volunteers providing them.
Так само, як рятувальні покривала. Волонтери нам привозять, але ми використовуємо все швидше, ніж отримуємо нове.
We're not getting them fast enough for how fast we're using them. I do speak some and most of our international, the worst injury I've seen was
Щодня Ричарду доводиться мати справу із жахіттями війни.
Найгірше травмування, яке я бачив, це обезголовлення. Частини голови від підборіддя і доверху просто не було. Загалом багато осколкових та кульових поранень, а також контузій.
um, for the most part, concussions.
Влітку дві тисячі двадцять третього медик з Каліфорнії під час порятунку поранених в Україні сам отримав контузію.
There were four of us in one of our positions,
Нас було четверо на позиції, і по нам почала працювати артилерія.
really, really close to our position, causing all of us to basically fall over and blasted enough to give all four of us a concussion.
Снаряд впав дуже близько до нас, змусивши нас впасти. Силою вибуху нас усіх контузило.
До життя на Донбасі американець вже призвичаївся. У вільний час залюбки ходить за продуктами, бо це допомагає йому відволіктись. З рідної Каліфорнії Річард привіз лук, як талісман. Але на позиції бере не його, а справжній автомат, адже забирати поранених часом доводиться з боєм. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.
Наша наступна історія про те, як дівчинка з синдромом Дауна, яку чотирнадцять років тому покинули в українському притулку, стала голлівудською акторкою. Софія Санчес знялась у кількох серіалах та у новій частині американського фантастичного фільму «Голодні ігри». Софія не лише знімається, вона активно виступає за права людей із синдромом Дауна. З Христиною Шевченко Софія поділилась думками про війну в Україні, а також про те, що б хотіла спитати у батьків, які її покинули.
I do feel different, but I just it's okay to be different.
Я почуваюся іншою, але я вважаю, що це нормально бути іншим.
It's different, not scary.
Це всього лиш інше, це не страшно.
It's beautiful when you are beautiful, because different can change the world.
Це чудово, коли ти чудова, бо іншість може змінити світ.
What was I made for? You can't, you Catch me now. Come like a storm into your town. You can't, you can't catch me now. The hardest part about being worried is that
Найскладніше в тому, щоб бути Вові, те, що вона налякана, голодна і стурбована, і не знає, ким були її батьки.
scared and hungry and worried and didn't know who kids were, and she was crying.
І вона плакала.
We had to practice me screaming like in fear.
Нам довелося тренуватися, щоб я кричала, як від страху.
So then he said,
Будь ласка. Ах, це був мій крик. Я ніколи не кричала в реальному житті.
but I never screamed in real life. Sorry, neighbor.
Вибачте, сусіди.
She's not a nervous person.
Софія не нервова людина, вона не хвилюється.
Sophia, were you nervous?
Ти нервувала?
I was not nervous the first time.
Я не нервувала.
Yeah, I was not nervous when my mom was not with me.
Я не нервувала, коли мами не було зі мною.
Що я сказала?
If I can be
Я сказала, що я сказала. Софія, ти хочеш, щоб я пішла з тобою, чи хочеш, щоб я залишилася тут, із іншими мамами?
want you to hang out with your friends so you can talk, and I can do
А що ти сказала?
Я хочу, щоб ти погуляла зі своїми друзями.
my own thing with her.
І вони кажуть, знято. І я, вона це зробила.
And she, she said, yay!
І вона: «Вау!
Congratulations to my beautiful daughter.
Вітаю свою прекрасну доньку!»
Okay, I'm from Ukraine, and my two parents were scared to have me with Down syndrome because they were too scared to have a daughter with Down syndrome because it was too hard for them to choose.
Я з України, і мої біологічні батьки були настільки налякані моїм синдромом Дауна, що вони боялися мати доньку. Вони не змогли вирішити це.
So where did you go?
So they left me in a in the crib with other babies.
Так, вони залишили мене в колисці разом з іншими дітьми.
Um, we actually never intended to adopt a child. We have three biological um, children, all boys.
Насправді ми ніколи не мали наміру усиновлювати дитину. У нас є троє біологічних дітей, всі хлопці.
Um, my third son, Joaquin, was born with Down syndrome, and that was a surprise to us.
Мій третій син Хоакін народився із синдромом Дауна, і це було для нас несподіванкою.
So when he was born, we decided to learn everything we could about the disability.
Тож, коли він народився, ми вирішили дізнатися все, що можна про цей синдром.
And when we were learning about Down syndrome, we saw that there were many children in other countries that were abandoned at birth based on their disability.
Під час нашого вивчення синдрому Дауна ми дізналися, що в інших країнах багато дітей залишають при народженні через їхню інвалідність. Це мене вразило. І я почала жертвувати кошти, щоб допомогти цим дітям знайти сім'ю.
Um, and that kind of broke my heart. And I went to just donate money to help those children find a family.
Коли я це робила, я натрапила на фотографію, де були зображені всі ці малюки.
And I came across a picture. There's pictures of all these babies.
І я побачила цю фотографію, на якій була зображена Софія.
And I saw this picture. It was a picture of Sophia. And it just kind of hit me very, there was something about her picture I was drawn to.
І мене просто привабила ця фотографія. Я почувала, що вона мене притягла.
It came to me that here I was supporting her with money to help her find a family.
Мені стало зрозуміло, що я витрачаю гроші, щоб допомогти їй знайти сім'ю. І я подумала, а чому б нам не стати цією сім'єю?
And I realized, why am I not that family? Um, flew all the way to the Ukraine.
Ми полетіли в Україну.
We were able to finally bring her home when she was about sixteen months old. But up until that point, she was in an orphanage.
Ми змогли привезти її додому, коли їй було приблизно шістнадцять місяців.
Her head was shaved.
Але до цього моменту вона перебувала в дитячому будинку.
She, um, her head was really flat from laying down a lot.
В неї було обстрижене волосся. Її голова була дуже пласкою від того, що вона багато лежала.
She didn't have, she didn't know how to sit up on her own.
Вона не вміла самостійно сидіти.
She really didn't know how to like feed herself.
Вона дійсно не вміла, наприклад, годувати себе.
It was just, it was really challenging because she, she hadn't been receiving the care that a child with a disability, well, any child needs care, but a child with a disability really needs a lot of care.
Це було дуже важко, оскільки вона не отримувала того догляду, який потрібен будь-якій дитині, а особливо дитині із інвалідністю, яка потребує особливої уваги.
I remembered how I, I was lonely and scared.
Я пам'ятаю, як я була самотня і налякана.
I was sad I didn't have parents.
Мене шокувало, що у мене не було батьків. Думаю, я дійсно просто сумую за своїми батьками.
Mama's boy. And he adopted me to be
Вона усиновила мене, щоб я стала частиною сім'ї.
and I have three brothers and two dogs and one cat.
Так, у мене є троє братів, дві собаки і одна кішка.
I come to the United States of America, and now it's my home now.
Я приїхала до Сполучених Штатів Америки, і це тепер мій дім.
You gotta keep them safe. God, you gotta do all of this for my
Будь ласка, Боже, я хочу, щоб вони були в безпеці.
to be safe from all my people.
Боже, будь ласка, врятуй моїх людей.
I felt sad and because I want them to stop fighting each other so they can have their own dreams, so they can have their own, their own to go away from the Russians.
Мені було сумно, і це через те, що я хочу, щоб вони могли перестати боротися і мали можливість просто здійснювати свої власні мрії, щоб вони могли бути подалі від росіян. Мої люди гинуть, але я просто не хочу, щоб їх облишили самих.
My, all my people are getting killed, but I just don't want them to be left alone.
Я хочу, щоб вони були горді і в безпеці.
So I want them to be proud and stay out of danger.
And we have been talking about, we do know your parents' names.
Ми обговорювали це. Ми знаємо імена твоїх батьків.
They were is on the birth, the original birth certificate.
Імена були в оригінальному свідоцтві про народження.
Um, the biological parents, the parents who gave birth to you.
Біологічні батьки – ті, що народили тебе.
And someday, I think it's our dream to go back to Ukraine and possibly find them and meet them and tell them that she's amazing and doing great.
І я думаю, що одного дня це наша мрія – повернутися в Україну і, можливо, знайти їх і зустрітися з ними, і сказати, що вона чудова і все добре, оскільки я впевнена, що глибоко в душі вони переживають.
I'm sure that their hearts wonder, I don't know the circumstances, but I think,
So I could talk to them as
Так, що я могла б поговорити з ними і
and say, I'm doing great and
and have a good family, but I guess we miss you.
сказати, що я почуваюсь чудово і маю велику родину, але ми все одно сумуємо за вами.
I guess, why are you scared that about having you?
І я думаю, я хочу спитати,
yeah, she wants to like ask them the question, like, what were you scared of?
Так, вона хоче запитати їх, типу, чого ви боялися?
Yeah, because she's, Down syndrome to you is what?
I guess nervous and scared about having a baby with daughter.
а що було не так? Чому ви так боялись мати доньку із синдромом Дауна?
It's really hard for her.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та у Фейсбуці. Там у прямому ефірі ви зможете поставити свої запитання нашим ведучим Юлії Ярмоленко та Остапу Яришу. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.